двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тисячі українок стали символами спротиву повномасштабному вторгненню російської армії. Однією із таких мужніх жінок є сучасна письменниця, авторка популярних пригодницьких книжок для дорослих та дітей Ніна Бажура. Ніна Анатоліївна пішла на захист України добровольцем, має звання солдата, служить у сто дев'ятій бригаді Т Р О З С У, яка практично безперервно бере участь у бойових діях на Донеччині. Ніна Бажура народилася на Вінниччині. Ще у шестирічному віці захопилася читанням книг і згодом написала першу казку про зайчика, який сам собі посіяв моркву, проілюструвавши твір звичайною кульковою ручкою. Читала всі бібліотечні книги. В десять років уперше спробувала себе в ролі письменника віршів. Зараз, щоправда, поезії не пише, любить дитячі казки і підліткову прозу. А більше про себе та свої книги вам розповість сама письменниця.
Бажаю здоров'я! Давайте познайомимося з тими, хто мене ще не знає. Мене звати Ніна Бажура, і я пишу дитячі та підліткові книги під псевдонімом Ніна Ягоджинська. Це в нас і квест «Знайти Енеїду», це «Володар жахів. Характерницька сила», це е, казкові вечорниці, це казкарня «Оце кухня», казки з рецептами. Ви можете знайти ці книги, я всіх не буду перераховувати, їх там більше двадцяти. Е, ви їх можете знайти в бібліотеках, в інтернет-книгарнях, в фізичних е, офлайн-книгарнях у вашому місті. Е, книги є і в електронному форматі, є в аудіоформаті, ну і, звичайно, в паперовому. Це саме таке основне і саме, ну, найкраще для читання. Я вам бажаю, щоб ви читали українською, слухали українську музику, дивились українські відео і не давали згаснути отому сонечку, яке є в душі з кожного з нас. Бажаю здоров'я!
Дякуємо вам, дорога Ніно, за мужність та захист нашої країни. Своїм прикладом ви показуєте нам, що українські жінки вміють і можуть все. Перемоги всім нам і до зустрічі у стінах нашої бібліотеки!